Сергія Михайловича. Рішення було підтримано одноголосно, ні за, ні проти нікого не було. Я за Сергія Михайловича скажу, ой, ні проти, не утрималися, маю на увазі всі за одноголосно. Я Сергія Михайловича, хочу сказати, знаю дуже давно, ще з 2004 року, ще коли були президентські вибори попередні, ми їх всі пам'ятаємо. І знаю його як принципову, чесну, порядну людину. Абсолютно. І ця людина заслуговує очолити обласну раду. І я вас буду всіх просити, всі фракції підтримати Сергія Михайловича. Я думаю, що ви його знаєте. Знаєте, скільки він
Народ вимагає змін. В першу чергу це має бути ефективна боротьба з корупцією, яка сьогодні як ракова пухлина, як метастази пронизують практично все суспільство. Ми сьогодні повинні ефективно використовувати кошти обласного бюджету, визначитись пріоритетами і не допускати пограбування бюджету. Ми повинні ліквідувати ці схеми, які злочинні, які сьогодні корупційні, на жаль, мають місце. Я думаю, що важливе питання, яке сьогодні піднімає суспільство, громада Вінниччини, це питання медичної реформи. Медицина повинна бути ефективною і працювати задля інтересів кожної людини. Я вважаю, що дуже важливим питанням є збереження миру і спокою в нашій області, дотримання закону і Конституції.
Загальний склад ради 132 депутати. Повноважений склад ради 132 депутата. Кількість депутатів, присутніх на сесії, 91. Це та кількість, яка голосувала в залі руками. Кількість депутатів, які отримали бюлетні, 90. Зразу ви розумієте. Просто хтось один не взяв участь, потім не питали, чому розбіглися. Один з депутатів, який був в залі, не взяв участь в голосуванні. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, 90. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними, 0. Кількість голосів, які не підтримали кандидата, 4. Кількість голосів, поданих за кандидата, 86. Останній пункт. Відповідно до частини 2 статті 59 закону про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія вирішила вважати депутата Свитка Сергія Михайловича обраним на посаду голови Вінницької обласної ради 6-го скликання. Підписи всі є.
Давайте проведемо процедуру згідно чинного законодавства. Відповідно до частини 7 статті 17 Регламенту обласної ради є пропозиція затвердити результати таємного голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Лічильна комісія, будь ласка.
Давайте хто проти, давайте хто проти, хто утримався.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Приймається. За результатами проведення таємного голосування.